Оце клівастер! Оце клівастер! Фух. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Сьогодні ми знаходимося на такому чудовому частному ставі. Одразу хотілося половити на матч, але, ну, ви розумієте, все як завжди. Коли сидиш на роботі, погода чудова, як тільки прийшла неділя, вихідні, все як завжди. Нам, як рибакам вихідного дня, завжди не везе, тому що на вихідні сьогодні у нас мінус 3, а мабуть ще й мінус 4. Тому мачовка в нас відкладається. Але, ну, кого це зупиняло, так? Я сподіваюся, вас теж ніколи це не зупиняло. Тому сьогодні я прив'яжу ось такий монтажик на щучку. А з мачовки зробимо бомбарду. І спробуємо прокидати її, піймати ту рибку, яка тут живе. Ну, зараз багато не буду розповідати. Давайте все це зробимо, почнемо ловити та побачимо, що в нас буде відбуватися. Слідкуйте, з вас вже лайкосики полетіли. Так, давайте на бомбарді почнемо з 2-дюймового томбо. Такий колір гламур. Ось така об'ємна насадочка. Насаджую на такий звичайний короповий гачок.
Ось так. Так, це у нас бомбарда. Ну, а на спінінг, мабуть, почнемо з Mystic Fish 4 дюйма у кольорі Lime Lime Chartreuse. Почнемо з кислоти. Така приманка розвідник. Как бы надо меня на грудь вешать, Эдик. Ну що ж, як то кажуть, спінінгіста ноги годують, тому ми пішли далі на наступний мосточок. Друзі, план риболовлі сьогодні доволі простий. Я роблю декілька закидів, декілька мостков облавлюю зі спінінгом, потім переходжу до бомбарди. І так, спробую на те і на те. Ну, так що беремо зараз бомбарду. Друзі, отримали покльовочку. Взяла на спінінг. Ну, мабуть, така невеличка щучка. Зараз побачимо. Ну, скільки? Перша красотка така. А покльовка бамсь! Ну, клас.
Так, віддай повідець. Ну така. Півкілошна пішла. Біжить додому маленька. Спрацював наш монтажик. Так, це було вже третій мосток. Зробили, мабуть, закидів 20. Ну, нарешті відгукнулося. Працюємо далі та отримуємо задоволення. О, це була цікавіша покльовка. Знаєш, так жамкнула, гарно жамкнула. Куди ти йдеш? Ну куди ти йдеш, малюк? Так. Гарно жамкнула, але розмір поки не збільшився. Та давай я тебе відпущу. Давай, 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 давай. Схаменись. Так, давай я в тебе одразу заберу, мабуть. Ні. Так. Ну, така дівчинка або хлопчик. Ну, не хвилюйся, біжи додому.
Спробую ще декілька закидів зробити з бомбардою. У вас може виникнути питання, чому я в неї упираюсь. Я вам скажу, зараз зроблю закид. Ух, далеко полетіла. Тому що в цій водоймі є така рибка, як форель, та така рибка, як голець. Справа вся в тому, що вона стоїть достатньо далеко чомусь від берега і легкою вагою, ну, туди не докинути. От зараз я дав закид, мабуть, метрів 45-50, а бомбарда туди долітає. І на флюрокарбоновому двохметровому поводку у мене на гачочку приманка без отгрузки. Ну і таким чином я якби роблю протяжки, паузи і облавлюю участок водойми, та яка знаходиться далеко від мене. Легку вагу, таку як грам-два, ну я туди не закину, особливо сьогодні, ну, такий вітер. Дуже важко працювати з легкою вагою на таких відстанях. Тому упираюсь в бомбарду. Насамперед мені цікаво, це ж поплавок. Мені як поплавочнику це дуже цікаво побачити цю покльовку, це виважування. Використовую матчеве вудлище для закиду. Це флагман Монтерей Матч у довжині 4,20. Кастинг в нього до 15 грамів. Бомбарда вагою 10 грамів. Середній кастинг летить далеко. Жилочка 0,2. Збільшені кільця, звісно, на матчевому вудлищі. Тому летить далеко. Ну, ось так роблю потяжки, паузи. Біля приманки на відстані 30 см поставив грузок півграма, щоб приманка доходила до дна. Приблизно на рахунок 20 після того, як впаде бомбарда, в мене достигає дна ця приманка. І от я рахую і після цього роблю так от два оберта, один оберт. Трішки можу підіграти вудлищем. Ну, тобто дратую її, Стимулюю на покльовку. Ну, форель — це дуже специфічна рибка для наших водойм, для нашого досвіду рибалки дуже специфічна. Ну, колись її потрібно вчитись ловити. Тому чому б не спробувати? Час у нас є, ловимо. Мабуть, нам і пощастить. Я коли вчився ловити на бомбарду, приїхав на місцеву річку, яка просто кишить уклією. Так от, друзі, ловив я її на опариша, на легенького гачочка. Ну, звісно, з поверхні. Робив протяжки, і опариш в верхніх шарах води проходив. Ну і вона клювала. Ну, я про що хочу сказати. Усі покльовки відчувались в руку. А також по кінчику вудлища були видні покльовки. Снасюха насамперед дуже чуттєва. Між гачком і вами пряма лінія. Бомбарда ходить свободно, вона наглухо не закріплена на основній жильці. Тому ловити навіть у клею було дуже цікаво. Я не уявляю, якщо в мене довбане форель, які це будуть відчуття. Але для цього прийдеться дуже-дуже постаратися. От это бахнуло, пацани, от это бахнуло! Це вже крупніше. 100%. 100% крупніше. Хоча, може так здається із-за того, що покльовка відбулась міцна. Зараз побачимо. Поки що йде на мене. Але одразу дуже впиралась. Трішки підтягнув вже. Ні, крупніша рибка, трішки крупніша. Це вже може. Це вже закілошна. Закілошна мамочка. Може хлопчика, може і мамочка. Як бачите, приманка одразу відвалилась. Ну, це вже зовсім інша справа. Це вже цікавіше. Ой, ну ми знаємо, що ти так можеш. Ну, гарний карась, хлопці. Відпускаємо.
Отак. Ой-ой-ой, ой-ой, молодець. Продовжуємо. Поки працює спінінг, бомбарду ми відклали. Будемо ще вчитись у подалі тренуватися і на неї ловити. Поки що будемо бавити спінінгом. Ну, ось ця приманка. Шартресік спрацював на 5 грамів. Поїхали далі. Після тих двох перших щучок, ну, давненько не було покльовок, у нас трішки змінилась погода. Пішов вітер, сховалось сонце. Деякий час підстраювався під рибу, ну і ось ця рибка, та що крупніша остання, яку ви бачили, клюнула вже на іншій проводці, почав робити ось такі високі підкиди. І десь на третій, четвертій ступінці вона жамкнула. Ну от, якось так. Зараз буду пробувати ще цю проводку. Так, і збільшив паузи. Ну, поки що так. Використовую сьогодні таке доволі коротесеньке вудлище. Це Flagman Prime. В мене він вже дуже-дуже давно, може років 5-6. Довжина в нього 1,98. Взагалі-то я його використовував з човна, але тут теж річка доволі не широка. Вірніше, став, а не річка. Тому його тут за глаза вистачає. Кастинг в нього 7,21. Ну, ось зараз ловлю з грузком 5 грамів. Ну, плюс вага приманки. Ну, такий метрів 35-40 роблю закид, а може й далі. Ну і простіша найдешева катушка — це Flagman Blackfire зі шпулею 2,5 розміру. Нема ніяких нарікань, вона просто робить те, що й повинна робити. Ну, ось так невибагливий такий комплект. Але працює. До речі, вудлище дуже швидкого строю. Покльовки отак аж Аж рука відчуває до локтя. Тому якось ніяких нарікань. Воно справляється зі своєю справою. Ось зараз перейшов на саму глибоку ділянку водойми. Тут, кажуть, глибина 7-8 метрів у русловій частині. Ну, взимку ж риба повинна тут бути, так чи ні? Спробую її ще обловити. Оце клівастер! Оце клівастер! Фух. Судацяра! Фух. Оце клівастер! Глянь який. <laughs> Красавчик. Ну, гарна рибка. А чому? Тому що сама глибока частина водойми. Він тут стоїть. Ну що, знімаємо. Ну, працює приманка. Я, звісно, попробував різні приманки. Але ну ця працює. І ти в неї віриш, і вона лове. І не потрібно нічого особливо вигадувати. Зараз ще в ту ділянку пробросаю. Судак може стояти групками. Так, ну дякую тобі, дядько. Глянь. Гарний ти, гарний. Пішов. Міцний такий. Що ж, друзі, ось і скінчився такий наш нестандартний випуск сьогодні. Немає білої риби, неможливо її половити ні на фідер, ні на поплавок. Мабуть, вона десь вже зимує на зимувальних ямах. Але добре, що є щука, добре, що є спінінг, добре, що є ще й судак нас порадував у кінці. Тому риболовля я задоволений особисто. Ну, ось такі справи. Ну, а по приманкам, ну я ловив сьогодні на ось таку приманку. Ось така приманка, це Mystic Fish, 4 дюйма, лайм, лайм шартрес. Я нічого не вигадував, тому що я нічого не знав про цю водойму. Спитав людину, поспілкувався з нею. Він каже, став кислоту, пробуй, вона повинна відгукнутись. Ну, ось так якось воно і відбулося. Так, 4 покльовки, 3 щучки взяли ми. І наприкінці взяли судачка. Ну, на жаль, вже темніє. Час збиратись додому. Тому з вас лайкоси, з вас царські вподобайки. Не забувайте підписуватись на наш канал, якщо ще не підписані. Пишіть позитивні коментарі, це підтримує наш україномовний контент. Всім пока, побачимось у наступних випусках. Bye-bye!